У четвер в залі Ужгородської міської ради відбулася чергова сесія, на яку зібралися 30 депутатів. На порядку денному було заплановано розгляд 69 питань. Проте ще перед початком засідання голова міської ради Богдан Андріїв несподівано зняв з розгляду низку проєктів рішень, які стосувалися земельних питань.
Сесія в цілому пройшла успішно. Сьогодні наше основне завдання – це допомога Збройним силам, допомога нашим військовим. Питання, які пройшли обговорення в постійних комісіях, і до них були зауваження депутатів, вони були зняті з розгляду, були зауваження профільних підрозділів міської ради, та департаменту міської інфраструктури, юридичного департаменту, відділу землекористування. Якщо в цих проектах рішення містилося розгляд питань, до яких були зауваження, ті зауваження не усунуті, відповідно, ці проекти були зняті з розгляду сьогоднішнього засідання.
Перед початком міський голова Богдан Андріїв передав матері загиблого захисника ужгородця Миколи Гаєвого ордер за мужність третього ступеня посмертно.
Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджений солдат Гаєвой Микола Сергійович, командир гармати 1-го артилерійського взводу.
Відтак сесія міськради розпочалася з відзнаки спортсменів Ужгорода та тренерів. Вручення нагород стало приємним початком офіційної частини.
За активну участь та вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури і спорту в місті Ужгород, високий професіоналізм, підготовку спортсменів високого рівня, пропаганду здорового способу життя та з нагоди 50-річчя з дня народження грамотою Ужгородської міської ради нагороджується Муратова Даніела Донатівна, старший тренер з плавання спортивного клубу «Олімпік».
Спорт в нашому місті досить активно розвивається і завдячуючи, звичайно, державній підтримці, зараз у зв'язку з збройною агресією Російської Федерації, велика увага приділяють саме таким меценатам, які допомагають сьогодні в розвитку спорту. Зокрема, це такий гарний вид спорту, як бокс. Тому ми сьогодні номінували, нагороджували кращих спортсменів.
Однак одразу після цього сесія розпочалась із гучного звернення громадських активістів. Вони закликали депутатів припинити дерибан зелених зон міста, зберегти парки, сквери та інші природні простори Ужгорода для майбутніх поколінь.
На плакатах написано, щоб ви всі припинили дерибанити зелені зони міста Ужгород. Дуже велике прохання до вас, обранців, жителів міста, припинити цю ганебну діяльність, бо ви вже всіх дістали. Ваші рішення, які потім вимагають звернення до судів, і люди мають платити величезні гроші, щоб оскаржити ваші незаконні рішення. Це нормально? Ви для чого тут сидите? Хто ви такі?
Ви маєте захищати інтереси жителів, не забудовників, не девелоперів, жителів цього міста.
Попри емоційний початок, депутати перейшли до розгляду понад 5 десятків питань, що залишилися у порядку денному. Серед них програми, спрямовані на підвищення безпеки, розвиток соціальної сфери, підтримка захисту України, а також оновлення об'єктів міської інфраструктури. Хоч окремі питання викликали дискусії, робота сесії тривала у робочому форматі 3 години. Натомість ситуація із раптовим зняттям земельних проєктів залишилася без пояснень, що викликало занепокоєння як серед депутатів, так і серед громадськості.